Я зі школи думав про кар'єру військового. Там було 3 дня підготовки і на штурм. Ми заходили в село під прикриттям техніки важкої. Там місцевих дуже мало було. Я отримав вогнепальне поранення правої ноги в результаті контактного бою. Розпочалося це з того, що я подав заявку на грант. Під час повномасштабного вторгнення ми готувалися, по-перше, до нього. Я разом з дружиною забрали обладнання для виробництва джерок і разом розпочали цю справу. Мене звати Олексій, я військовослужбовець, засновник проекту «MeatBright». Народився в місті Славутичі, дуже довго проживав в місті Чернігів після закінчення школи. Ну і зараз проживаю в Києві. Я став військовим від початку 2014 року. У віці 19 років я пішов добровольцем на фронт і так і почався мій військовий шлях. Я зі школи думав про кар'єру військового, але це не на 100% було вирішено. Просто так склалася ситуація в країні, ну і прийшлося йти до армії. Такий час тоді був. Це тільки початок антитерористичної операції, і був хаос у саме Збройних силах України, і було дуже багато добровольчих батальйонів. Ну і ми з побратимами об'єдналися і пішли в один з них. Ну, все почалося з того, що я з дитинства займався тактичним пейнтболом, і трохи розуміння було там тактики, якоїсь роботи в групі. А коли вже потрапили в сам добровольчий батальйон, то там було 3 дня підготовки і на штурм. Ми спочатку були в місті Дніпропетровськ, нас там оформили, навчили трошки і поїхали на операцію по звільненню селища Піски в Донецькій області. Ми заходили в село під прикриттям техніки важкої, а потім брали просто вулицю і одна за одною її чистили, ну, зачищали від ворога. Ну, там місцевих дуже мало було, вони в більшості своїй десь ховалися. На жаль, я так з ними не спілкувався, тому що мене під час цієї операції поранили, і я до кінця операції не дійшов, так сказати. Я отримав вогнепальне поранення правої ноги в результаті контактного бою. Мене вивезли на евак в якесь селище міського типу, я навіть не знаю, де я був. Там трошки мені обробили рану, зробили операцію і відправили вже до міста Дніпро на лікування. Після відновлення я трохи ще погулявся вдома і пішов в інший батальйон добровольчий, це в 15-му році, до 16-го, періодично приїжджаючи і від'їжджаючи додому. А потім з 16-го по 19-го ще служив за контрактом. Взагалі створити власну справу, власний бізнес я хотів ще, мабуть, з дитинства.
У мене були спроби, це пейнтбольний клуб. Я його заснував, але він недовго пробув, тому що я поїхав навчатися. Саме ідея джерок з'явилася ще до повномасштабного вторгнення. Розпочалося це з того, що я подав заявку на грант від Міністерства міграції для ветеранів АТО. Пройшов навчання, захистив цей грант і отримав обладнання, яке мені було необхідним. І так склалося, що я його отримав за 2 дні перед повномасштабного вторгнення. Тобто 22 лютого мені прийшло обладнання, 24-го почалась велика війна. І процес запуску виробництва він дуже відклався в сторону, тому що я з побратимами одразу стали знову до зброї, захищали місто Чернігів, ну і пізніше вже поїхали далі. Під час повномасштабного вторгнення ми готувалися, по-перше, до нього. У нас був сплочений колектив, розроблений план дій. І з першого дня, там, як все почалось, ми зібралися в обумовлених місцях. Перший день ми разом зібралися, як добровольці, не були оформлені ні в ЗСУ, ні в ТРО, нікуди. І, в принципі, всю чернігівську компанію ми були просто добровольцями, не оформлені, котрі співпрацювали з першою танковою, там, ну, і з іншими підрозділами. Перейшовши на нове місце служби в місті Київ, я разом з дружиною забрали обладнання для виробництва джерок і разом розпочали цю справу. У вересні 23-го року ми разом з дружиною запустили наш бізнес нарешті. Ми вирішили відкриватися, тому що, сподіваюся, що війна рано чи пізно закінчиться. Ще не вирішив для себе, чи я хочу залишатись в армії, але, скоріше за всього, ні. І треба мати якусь подушку, куди ти повернешся на цивільне життя і будеш вже чимось займатися. Тобто не шукати роботу, там, не бути охоронником у тебе, а в тебе вже буде якась робота на база, і будеш працювати. Ну, найскладніше було це розробити правильну рецептуру, смакові якості. Ми переробили дуже багато партій, деякі попортили. Поки знайшли цей, як на мене, ідеальний баланс поєднання і смаку, і того, щоб продукт був готовий, а не якийсь там напівсирий. Це, от, мабуть, одне з найскладніших було. Через те, що я досі військовослужбовець, більшу частину відповідальності, так сказати, за бізнес я переклав на дружину. Саме вона у нас веде сторінку, робить джерочки, ковбаски. Вона, назву ми придумували разом. Дизайн, в принципі, придумували теж разом, але вона там більш цим зараз керує і відповідає за все це. Наша компанія називається MeatBribe. В перекладі це м'ясний хабар. Назва прийшла від імені нашої черепахи. У нас є черепаха. Ну, ми перебирали, в нас є кішка Ярославна, але таких нас вже багато в інтернеті і багато компаній.
Хабар, ну, такої назви ще не було. Ну, через таку назву в нас є, так сказати, слоган нашої компанії: якщо хабар, то тільки м'ясний. У нас є гарний постачальник м'яса, гарного якісного м'яса, де майже немає відходів. Тобто ми його закупляємо, потім відбувається процес обробки самого м'яса, виділяється все зайве, миється, потім ми його проморожуємо, ну, обробляємо, так сказати. Ріжемо, або, ну, якщо це джерки, ріжемо на слайсері, якщо це ковбаски, то ми на м'ясорубці перемалюємо. Ми не додаємо там якоїсь хімії, в фарш там не додаємо хліб, ну, щоб здешевити. У нас чисто умовно філе, чисто м'ясне. Спеції ми знайшли теж натуральні, без добавок. Тобто, якщо там умовно це паприка, то вона паприка, а не якась там з єшками. От. Нарізали, замаринували м'ясо, воно стоїть певний час, ну, скільки треба по технології. Потім викладаємо це все в дегідратор і, ну, відповідно, ставимо, в залежності від того, що ми готуємо, є теж технологічні карти з часом вироблення продукції. З самого початку нашої компанії у нас було розуміння, що ми не хочемо додавати різні шкідливі добавки, тому що, ну, по-перше, це здоров'я. По-друге, джерки – це такий продукт, котрий використовують і військові, спортсмени, там діткам можуть давати, я знаю, в школу. І якось, ну, особисто мені б не хотілося їсти продукти, в якому є якісь добавки. У нас і так дуже багато різних продуктів з магазину з добавками йдуть. Ще ми додаємо нітритну сіль обов'язково. Вона обробляє м'ясо таким чином, що всі бактерії зникають і унеможливлює отруєння, і також додає продукту більший термін придатності. Зараз у нас більша частина замовлень – це через наші соцмережі, там мережа Instagram, дуже багато знайомих рекомендують один одному. Влітку ми ставили свої джерки в один із закладів в Києві. Це сезонний бізнес, тому він працював тільки влітку. Є постачання в місто Чернігів в магазин. От, і зараз ми намагаємося масштабуватися, але, на жаль, відключення світла дуже сильно ламають нам цю історію. Плюс дуже дороге обладнання, і все за один раз неможливо купити. Ну, якщо не лізти в кредит, але ми не хочемо цього. Для військових важливо відкривати справу, тому що це, по-перше, реалізація себе в цивільному житті, це можливість об'єднатися з побратимами, щось відкрити, можливість допомагати таким теж військовим, порадами, своїм досвідом і своїм прикладом. Тому що люди повертаються з фронту, вони проходять тяжкі бої, і дуже часто в цивільному житті вони не можуть себе знайти. Саме через такий от ветеранський бізнес люди можуть більш соціалізуватися, знаходити там своє оточення, ком'юніті і підтримувати один одного. В майбутньому ми хочемо докупити обладнання, зробити процес виготовлення джерок набагато швидше і масштабніше. Для цього нам ще потрібно своє особисте приміщення. Ну, по-перше, мрію, щоб ми нарешті перемогли. Закінчилася ця кровопролитна війна нашою перемогою. Це прям перше і найголовніше, як на мене. Дітей хочу дуже, розширення своєї справи і можливість подорожувати.